Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські бронемашини «Козак п'ять» отримали бойовий модуль компанії Escribano Mechanical and Engineering. Кадри з цим іспанським бойовим модулем показали у новому відео на фейсбук-сторінці президента України Володимира Зеленського. Машина обладнана бойовим модулем з великокаліберним кулеметом. Модуль має денну та інфрачервону камери з можливістю автофокуса. Окрім цього, присутній лазерний далекомір. Бойовий модуль може автоматично супроводжувати цілі з урахуванням поправок і вести вогонь у декількох режимах. У самій машині встановили пульт керування бойовим модулем від іспанської компанії Escribano Mechanical and Engineering. Схожий бойовий модуль з іспанськими комплектуючими отримали бронетранспортери М сто тринадцять, які стоять на озброєнні України. Модернізовані бронетранспортери М сто тринадцять А три з бойовими модулями отримали бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади. Не виключено, що бойові модулі також здатні ефективно боротися з ворожими безпілотниками. У дві тисячі двадцять третьому році іспанська Escribano Mechanical and Engineering успішно демонструвала роботу своїх бойових модулів у роботі проти безпілотників. Через рік Escribano Mechanical and Engineering підписала угоду з компаніями Indra ен ті ар сі на розробку нової системи боротьби з безпілотниками. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році Україна також замовила додаткову партію дистанційних бойових модулів у австралійської компанії Electro Optic Systems. Про це повідомила прес-служба компанії на своїй офіційній сторінці. ІОС оголосила про укладання другого контракту на поставку п'ятдесяти дистанційних бойових модулів неназваної моделі до України. У контракт також увійдуть боєприпаси, додаткові запчастини та супутні послуги. Бойові модулі компанії ІОС виробник характеризує як системи, що розроблені для забезпечення більшої точності ведення вогню за будь-яких умов, а також убезпечення екіпажу. Компанія пропонує декілька бойових модулів у конфігурації з різним озброєнням. Завдяки надлегкій конструкції вони можуть бути встановлені на різні транспортні засоби та платформи, включаючи легкий автотранспорт. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.